Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги прогноз погоди на найближчі 2 дні. Короткочасні дощ і гроза у четвер 11 липня можливі лише на Закарпатті і Прикарпатті вдень. На решті території суха та спекотна погода. Температура у південній частині, східних і центральних областях уночі 20-25 градусів, удень сильна спека 35-39. В Одеській, Миколаївській і Херсонських областях місцями надзвичайна спека до 40 градусів. На решті території вночі 18-23, удень 29-34. На високогір'ї Карпат уночі 15-20, вдень 21-26 градус тепла. Вітер переважно південно-східний, на заході країни південно-західний 5-10 метрів на секунду. У Києві в четвер 11 липня суха спекотна погода з температурою вночі 20-22 градуси, удень 32-34, вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. У п'ятницю, 12 липня, суха спекотна погода на більшій частині України збережеться. Лише вдень на Закарпатті, Прикарпатті та Волині місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура вночі 20-25 градусів. Удень в південній частині східних та більшості центральних областей, на Закарпатті та Прикарпатті сильна спека 35-39 градусів. На Одещині, Миколаївщині та Херсонських областях місцями надзвичайна спека 40 градусів. На решті території 30-34. У Києві 12 липня також сухо і спекотно. Вночі 22-24, вдень 31-33 градуси тепла. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу, а кожному затишок і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в ЗСУ і підписуємось на канал про погоду.